На Сумщині презентували перші результати наукового проєкту ревізії конотопської сотні 30-40-х років XVIII століття. Дослідники розповіли громаді про чисельність козацького та посполицького населення, їх прізвища та навіть рід діяльності. Детальніше про історичні відкриття розкажемо далі у сюжеті. До презентації книги, ревізії Конотопської сотні 30-х-40-х х років організатори влаштували ще й виставку «Конотопщина козацька у її експозицію. війшли історичні світлини, артефакти з приватних колекцій та унікальні експонати музею родини Петрич. Усе це, аби привернути увагу до 300-річної історії Гетьманщини на території громади, у своїй роботі дослідники описали не лише військовий, але й адміністративний устрій, соціальну іерархію та економічний порядок у конотопі XVIII століття. Перше в масштабах сотенного центру гетьманщини публікується відразу така кількість ревізій абсолютно різних за своїм змістом. Та структурою, але в комплексі вони надзвичайно цінні та цікаві як історичне джерело. Тому таким чином конотоп може виступати своєрідним законодавцем історичної моди при формуванні подальших векторів історичних досліджень крім того, у книгу додали відомості про соціальний уклад того часу. Зокрема, майже 300 років тому на території громади функціонувало аж 15 шкіл та 10 шпиталів. А крім традиційного рослинництва і тваринництва, активно розвивалося ремісництво. Це острів таких островів має бути як намога більше. Які відображають різні періоди, і створюють для людей ну і генеалогічну базу, і базу своєї ідентифікації. Але кожного разу, коли доходила справа до географічного показчика, ми мучилися, бо дуже багато було пов'язано з Конотопом. Просто якась дисперсія енергії була на наконопщину. Телевізії, де переписували чоловічі і жіночі населення, вони являються основою генеалогічних досліджень, і це буде між містком, між тими прізвищами фігурують у цьому переписі. І ХХ століттям, коли вже там їхні нащадки, як активні діячі. От, е... Потрапляли в ці неблагодійні неблагодійні списки. Наукове дослідження підтримав благодійний фонд «Спадок Гетьманщини». Профінансувати видання взявся конотопський меценат Євген Сур, мета якого збігається з цілями фонду. Вони мріють популяризувати іконотоп як сотенного козацького міста Ніжинського полку, його соціального складу та інфраструктури. Ну і звісно, підштовхнути мешканців громади до власних історичних досліджень. За словами представника міського краєзнавчого музею Олександра Окуліча, сучасникам книга допоможе дослідити власне. Народовід. Дізнатись, ким були, звідки прийшли та як жили їхні предки. Це буде кожному українцю. Цікаво узнати, хто він і хто його предки, які б вони не були, але це наша історія. Наше місто не дуже таке як велике, тут кожен знає друг друга. І ці зв'язки родинні, вони можна відслідкувати за допомогою цієї книжки, відслідкувати вже на більш широкому рівні. Найвідоміша сторінка історії Конотопа облога міста московськими військами, коли чотирьохтисячний гарнізон захисників 70 днів тримав оборону від кількісно переважаючих сил противника. Тоді під командуванням гетьмана Івана Виговського наші війська розгромили московитів за словами кандидата історичних наук Віталія Хоменко. Знати історію рідного краю дуже важливо, адже вона повторюється. Одної ситуації міжнародною, зв'язку з війною, з російською агресією, ми повинні дізнатися про себе більше. Лише досліджуючи безпосередньо джерела, українські джерела з історії, досліджуючи свій родовід, своє минуле, ми можемо дізнатися хто ми. Будемо знати, хто ми ми зможемо захищати себе. Тому це дуже актуальне питання видання українських джерел. Без знання цих документів ми не зможемо будувати своє видно. Унікальність конотопських ревізій, що у тому, що у книзі наводять відомості з генеалогічних архівів Гетьманщини. Тож їхні нащадки, які досі проживають у конотопі, можуть більше дізнатись про історію своєї родини. Наразі це одне з найперших видань такого масштабу в Україні. Юлія Нічволода, Володимир Богдан новини Правда тут.